Xiaomi п'ятнадцять T. Наближення до ідеалу. Камери Leica, великий екран, просунуте залізо. І це все не за всі гроші світу. Всім привіт! Нарешті довгоочікувані новинки Xiaomi, які за останні кілька років захопили увагу багатьох користувачів. Смартфони Xiaomi T-серії стали найзбалансованішими пристроями, маючи флагманські характеристики і нічого зайвого. Вони завжди дивували гарними камерами, і герой нашого відео не виключення. Але що ще у собі ховає Xiaomi п'ятнадцять T? Зараз про все розповім. Погнали! І почнемо традиційно з комплектації та розпакування. У коробці ти знайдеш смартфон, що, як не дивно, має захисну плівку на екрані, а для захисту цього гарного корпусу відразу надають гумовий чохол. Також тут є скріпка для відкриття слоту під дві сім-карти, однак замість другої сім-карти ти можеш використати eSIM. Ну і звісно, в комплекті знаходиться кабель живлення ю ес бі А, ю ес бі сі, і смартфон підтримує шістдесятисемиватну швидку зарядку, однак блок живлення в комплекті відсутній, і його треба купувати окремо. Та як добре, що на сайті та в застосунку АЛЛО ти знайдеш оригінальний блок швидкої зарядки, а в зручних картках товарів відразу можна вибрати спосіб доставки до найближчого магазину АЛЛО чи доставкою в поштове відділення. Застосунок АЛЛО – це зручний хаб, де зібрано весь асортимент магазину, є кю ар-код для швидкого отримання замовлень, та навіть електронні чеки. Фізичний варіант більше не потрібен. Тому завантажуй застосунок АЛЛО в Google Play чи App Store, а ми йдемо до огляду зовнішності новинки. Вже традиційно ми маємо пласкі передню, задню та бокову панелі. Задня кришка, до речі, має приємну матову структуру, і на ній розташувався металевий блок під три камери з написом Leica, про що поговоримо трохи пізніше. Бокова пластикова частина хизується металевими кнопками регулювання гучності та живлення. Знизу ж знаходиться слот під сім-карти, мультимедійний динамік та ю ес бі сі порт. Однак, незважаючи на мінімалізм та особливості, що стали вже звичними за останні роки, такі як пласкі грані, смартфон відчувається оновленим та дуже незвичним. І це відчуття створюють невелика вага та товщина сто дев'яносто чотири грами та сім з половиною міліметрів, а також форма корпуса. Грані стали більш заокругленими, ніж зазвичай, а габарити смартфони стали більшими, ніж раніше, але він все ще відчувається неймовірно зручним. І такі зміни було зроблено не дарма, все заради того, щоб встановити шість вісімдесят три дюймову CrystalRes AMOLED матрицю з роздільною здатністю півтора ка та з частотою оновлення до ста двадцяти герц. Цей екран мене здивував максимальною яскравістю три тисячі двісті ніт, а передача кольорів дає змогу зручно все відредагувати, розуміючи, що екран не спотворює кольори. До того ж, екран піклується про очі завдяки високочастотному дімінгу. Крім того, він підтримує актуальні технології покращення зображення Dolby Vision, ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс та ейч ел джі, що надасть новий experience при перегляді відповідного відео. Але що ми будемо переглядати на цьому великому екрані? Відео на YouTube?
Фільми, серіали чи ролики, які відзняли на камери новинки. Xiaomi п'ятнадцять T отримав три камери, розташовані на задній панелі, п'ятдесятимегапіксельну основну з матрицею Light Fusion вісімсот та оптичною стабілізацією і неймовірним динамічним діапазоном, який я продемонструю трохи пізніше. Також є п'ятдесятимегапіксельний телефотооб'єктив з наближенням оптичного класу до чотирьох разів. А на передній панелі розташувалась тридцятидвохмегапіксельна фронтальна камера. Однак це не просто якісь там сенсори, їх прокачали спеціалісти Leica. І про це ти можеш дізнатись при першому запуску програми камера. І тут є кілька цікавинок, про які я не можу не розповісти. Перше, ти можеш вибрати стиль фото Leica Authentic, що робитиме фото максимально наближеним до того, що ми бачимо очима, чи Leica Vibrant, щоб готові знімки потребували мінімальної обробки для публікацій в соціальних мережах. Є й функція зйомки рухомих об'єктів, що зменшує витримку для виключення змазу. Є режим динамічних фото, що запише коротке відео разом з знімком. А натискаючи на один ікс наближення, камера швидко перемикається між фокусними відстанями двадцять три, двадцять вісім та тридцять п'ять міліметрів. Такий же фокус можна провернути, натискаючи на кнопку два ікс. До речі, швидко змінювати еквівалент фокусної відстані можна і в портретному режимі. І це дає змогу робити портрети навіть з фокусною відстанню сімдесят п'ять міліметрів. А режим профі дає тонко налаштувати кожен параметр фото чи відео. І в режимі профі відео ти можеш робити відеозйомку включно до чотири ка шістдесят кадрів на секунду в логарифмічній кольоровій гамі. Що ж, переходимо до прикладів знімків. І фотографувати на Xiaomi п'ятнадцять T одне задоволення. Швидкий фокус, яскравий екран та зручний застосунок дають змогу насолоджуватись процесом зйомки, щоб отримати деталізовані фото вдень з найширшим динамічним діапазоном завдяки сенсору камери. Широкий динамічний діапазон зберігає деталі в світлих та темних ділянках фото, даючи змогу створювати небачені раніше знімки. Нічний режим автоматично активується за недостатнього освітлення, і завдяки йому можна отримати неймовірну деталізацію та правильну передачу кольорів. Ультраширококутна камера має широкий кут захоплення зображення, а п'ятдесятимегапіксельний телефотооб'єктив робить знімки з наближенням два ікс або чотири ікс без втрати деталізації. А найголовніше – чудові портретні знімки з гарною деталізацією навіть за недостатнього освітлення. Фронтальна камера має режим захоплення великої компанії, що активується за натиском кнопки один ікс. Ну а далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на Xiaomi п'ятнадцять T. Знімаємо в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Зараз недостатньо освітлення і світло є від цих ліхтарів. Можна помітити, наскільки смартфон гарно працює в таких складних, дуже складних умовах. Можна побачити деталізацію, ось, повільно пройдемось, а також швидкість фокусування на близьких об'єктах. Наприклад, ось рослина. Давай трохи пробіжимось для перевірки стабілізації.
І хочу відразу відмітити, що можна увімкнути надширококутну камеру, хоча в таких складних умовах краще знімати на основну. А також можна увімкнути телефотооб'єктив. Знімаємо чотири ка шістдесят кадрів на секунду в день. Основна камера дуже гарно передає кольори навколишнього середовища і чудово працює з експозицією, немає пересвітів, немає надто темних ділянок. На відео і можна пробігтись для перевірки стабілізації. А зараз трохи сфокусуємось на близькому об'єкті. І, звісно, допиши в коментарях, як тобі запис звуку.
А що може бути кращим, ніж переглядати відзняте відео на смартфоні, що має дуже круте стерео? Так і подумали в Xiaomi, тому наділили п'ятнадцять T Pro дійсно видатним стереозвуком. Крім багатьох налаштувань звуку, включно з Dolby Atmos, новинка пропонує неймовірно потужне та якісне звучання, яке буде вражати глибиною, деталізацією та чудовим басом, що заслуговує на окрему відзнаку. Також п'ятнадцять T дивує якісним лінійним вібромоторчиком, що чудово інтегровано в систему HyperOS два нуль. І варто відзначити, що новинка першою отримає оновлення до HyperOS три нуль на початку листопада. HyperOS – це та сама знайома та неймовірно функціональна система, що радує гарними анімаціями, великими варіантами кастомізації екрана блокування, продуманою панелью перемикачів та можливостями ШАІ. Також Xiaomi пропонує ШАІ помічника з письма, створення за допомогою ШАІ динамічних шпалер, розпізнавання мови та перекладача, що використовує ШАІ. ШАІ монтували і в редактор фото, що дає змогу розширити знімок, видалити об'єкти чи замінити небо. Новинка Xiaomi також має актуальні ШАІ фішки від Google, такі як обвести та знайти, та розумного помічника Gemini. І всі дії з системою чи ШАІ виконуються неймовірно швидко завдяки субфлагманському процесору MediaTek Dimensity вісімдесят чотири двадцять Ultra. Це дуже потужний чип, що побудовано на чотирьохнанометровому техпроцесі, який має вісім продуктивних ядер Cortex А сімсот двадцять п'ять, розділених на три кластери для оптимальнішої енергоефективності. Це забезпечило можливість отримати неймовірну продуктивність в повсякденні та іграх. Разом з графічним прискорювачем Mali джі сімсот двадцять ти можеш насолоджуватись фреймрейтом в шістдесят кадрів на секунду в найвимогливіших мобільних іграх з високими налаштуваннями графіки. Автономна робота теж не може не радувати. Смартфон зміг витримати цілий день моїх тестувань, а це зйомка безліч фото та відео, редагування фотографій, соціальні мережі та ігри. І результати розряджання в деяких повсякденних застосунках зараз на екрані. Xiaomi п'ятнадцять T має флагманську пам'ять, оперативку стандарту ел пі ді ді ар п'ять ікс та накопичувач стандарту ю еф ес чотири один. А ще актуальний модуль Wi-Fi шість, Bluetooth шість нуль та ен еф сі-чип для безконтактної оплати. Новинку не обділили із захистом від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, що витримує занурення під воду глибиною аж до трьох метрів. Тож, якщо підсумувати огляд Xiaomi п'ятнадцять T, ти отримаєш продуктивний смартфон з чудовими камерами, якісним шість вісімдесят трьох дюймовим екраном та крутою автономністю. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, яка з фішок Xiaomi п'ятнадцять T тобі сподобалась найбільше. Бувай!